No, Mommy. Not people doing that. Nope.
Добрий день. Мене звати Ксенія, нічого не змінилося в моєму імені. Місце моєму знаходження — це місто Віндзор, Онтаріо, Канада. Зараз іду з вами по даунтауну біля корпусів коледжу і університету. І хотіла би вам розказати про те, як сьогодні ми сходили на збори, шкільні збори, можна так сказати. Але це більше були збори для newcomer ів. Це називається WIN, WIN, типу Welcome in Newcomers, щось, коротше, в такому плані. От, відверто скажу, ми прийшли на 9 ранку з чоловіком, і до 12:45 ми не почули нічого реально такого корисного, толкового, окрім того, що ми зрозуміли, знайшли людину, в якої була інформація з приводу шкільного автобусу, тому що школу ми змінили. От. І я сьогодні подивилася на сайті, а виходить так, що зазначена була ще стара школа. От, що автобус піде на стару школу, а не на нову школу. От. Так що мені треба було бути впевненою, що мій син не поїде в стару школу. Вот. Було дуже приємно, нам подарували рюкзак з різними канцтоварами, це неймовірно було приємно, але я відверто скажу, організація була крута. Прям вообще дуже круто. Це католицький board, тобто це католицька організація по місту, в них свої школи під їхнім патронатом. І також була організація для newcomer ів Excellence. Ми її називаємо тут коротко просто Excellence, але взагалі це New Canadian, коротше, New Canadian якась організація. В неї дуже багато талановитих дівчат, які розмовляють прям сотнями мовами. І так як в нас було дуже багато різних людей з різних країн, вони все перекладали. За цього, звісно, було все дуже затягнуто. Мені здається, вони могли підготувати вже просто роздруковки по їхнім мовам, знаєте, щоб було просто все пошвидшити. Але, в принципі, все було дуже круто. Розказали від А до Я, від A до Z, від всього, що можна просто бути. Приходила навіть поліція, розповідала про те, як можна вступити в лани поліцейського, що якщо вас наймають, поліція вас наймає, то після цього у вас буде 3 місяці академії поліцейської. І одразу згадала це кіно.
Поліцейської академії. Вот. Але, звичайно, треба мати дуже-дуже гарну англійську мову. Ну, звичайно, треба ж спілкуватися вірно з людьми. От. Було дуже корисно, дуже цікаво. Я ставлю вам деякі відео з чого всього, що було, тому що була заборона там знімати, звичайно, тому що це були діти маленькі. Робила це все в актовій, не в актовій залі, а в спортивному такому залі. Після цього чого всього нам ще дали смачний ланч, типу як шаварма. Дуже було все смачно, приємно, всякі пепсі-коли. Вот. Ну, от таким от чином. Відверто ми задоволені вже тим, що наскільки все організовано, і мені здається, що і школа буде теж дуже крута, тому що для нас це дуже важливо, що постійно нас не викликали із-за якихось там маленьких, там, я не знаю, знаєте, як землетрус один, а вони, блін, вже ховаються. Вот. І ще в нашого малого школа буде починатися з 9 ранку. Раніше вона починалася в 8:30. На автобус ми сідали о 8:15, а зараз буде 8:38 аж автобус. І повертається він додому о 3:56, коли раніше він повертався о 3. Отак от. Так що він на годинку більше в школі. Ну, там от виходить десь менше, десь більше. Отак от. Так що зараз я поставляю вам деякі відео. Хотіла з вами ще поділитися такою несуразною наглістю людей з Фудбанку. Окрім того, що один раз мене просто виперли з черги і сказали, тобі треба йти в спільну чергу, коли в мене була маленька дитина, ну вона ще в мене досі є, але вона вже росте. Але я вже, звичайно, не пішла в ту чергу, але моя манюнька, вона ще була манюнькою. От. І мене поперли тоді, взагалі дуже було нагло. Тобто люди похилого віку, вони мають більше привілей, ніж маленька дитинка, яка плаче і сіську просить, і мені треба це стояти 2 години в черзі. То таке. Але сьогодні відбулося зовсім інше. Я взагалі настільки здивована, вражена і десь не те, що розлючена, але от як опустошена, да? Це по-англійськи devastated. Це от, ну, дуже неприємна ситуація була. Я прийшла в Фудбанк, в мене було назначено кожні 2 тижні, і вона мені говорить, що вони мені не можуть надати їжу, тому що я була вже на минулому тижні в іншому фудбанку, в іншій організації. Переді мною чоловікові теж хотіли відмовити в їжі, але йому їжу все ж таки вони надали, але вони йому сказали: ви ж отримуєте child benefits від держави, то значить вам не треба ходити в фудбанк, але на цей раз ми вам прощаємо і даємо. А я на неї дивлюсь і говорю, а яке ваше діло, чи отримують люди гроші від держави, чи ні? І взагалі, типу, Я говорю, кажу, от, наприклад, я кажу, ми не отримуємо взагалі нічого, і ви нам просто тупо так от взяли, відмовили. Хоча, ну от, как би, тобто, вона взяла сама таке, придумала якесь правило. Потім я подзвонила на організацію і сказала про неї. Мені подзвонили і назначили appointment на наступний тиждень, аж прям навіть. І потім мені знов передзвонила ця дівчина і говорить: да, от у вас appointment на наступний тиждень, ні, тут. І я почала з нею говорити, вона каже: ну да, це я от так вам відмовила, все. Я говорю, я кажу, а взагалі, я кажу, яке ваше діло, скільки людей, скільки грошей люди отримують? Я говорю, це взагалі вас не повинно хвилювати. Я кажу, вона каже, ну ви розумієте? Я кажу, ні, я не розумію. Я говорю, я кажу, ви імміграційний адвокат чи хто? Я кажу, звідки ви знаєте, коли і хто отримує які бенефіти? Вона говорить, ну вони newcomer и. Я кажу, ви знаєте, що newcomer и не отримують child benefits, якщо вони спочатку не проживуть 18 місяців. Я говорю, і не у всіх є, наприклад, їхні там social worker там, або ще хтось. Я кажу, наприклад, зараз в нас, в нашому цьому City Hall, да, тут в нашій мерії, там, де от всі допомагають, взагалі скорочення кадрів. І, наприклад, в нас немає case worker а. От в нас немає case worker а. Він був, потім вона пропала, ну, мабуть, вона звільнилася, або звільнили, або перевели. Ну, і, коротше, взагалі, лише існує два case worker а на всіх українців в Віндзорі. І то, наприклад, в нас немає case worker а. Мені взагалі в минулий раз я розповідала про те, як відмовили в допомозі, причому мені не прийшов офіційний лист в самій відмові. Ну, от така от річ. І тобто мені, звичайно, це дуже не сподобалось, і я розумію, що треба все ж таки написати в цю організацію і сказати про те, чого це людина, яка нічого не знає про імміграційні права і правила, і законодавства, вона називається качає якісь права, просто от так от ляпає, тому що вона думає, що ми всі тупі, ми нічого не знаємо, а вона все знає. І я от ще раз поясню, скажу таку річ, що в Канаді ніхто ніколи вони ні за що не борються. Тобто вони не борються за свої там права, як ми виходимо на Майдан. Да? І
Okay, so by University of Windsor, you have the Ambassador Bridge.
Зошит, це я їй написала, вона мені відповіла. Ну, отак от спілкуємось з викладачкою. І от олдскульчик, прикольно.
Hello. Leo.
Lots of traffic.
Let's go.
Have a good day,
You too. Thank you. <laughs> Bye. Have a good day. Let's go, let's go. Це наш тато. Показує, який трафік робить автобус, який зупиняється. Що, всім дякую, з вами була Ксенія. І вибачайте, що так ріжу відео, знімаю потрошку і намагаюся попадати вам пошвидше. Всім гарного, чудового дня!